Я дуже слабо пам'ятаю свою маму, як світло в кінці казки, тепле, але далеке. Вона пішла рано і залишила по собі лише відчуття тепла. Мене виховував тато. Його руки мене тримали крізь усе дитинство. Він був і мамою, і татом. Він був стіною, за якою мені ніколи не було страшно. Його серце зупинилось не так давно. Але саме він навчив мене жити далі, не згинатись, не здаватись. Його любов зробила мене сильною. Сьогодні я мама і щодня намагаюсь давати синові те, що в дитинстві не мала повністю – материнської ніжності. Навіть крізь втому, крізь відстань, бо я не просто служу, я ще й мама. Моя форма – це частина мого вибору. Я захищаю свою країну. А вдома мене чекає маленький хлопчик, який знає, чому мама не завжди поруч. Він каже: «Мамо, я тобою пишаюсь». І в ці моменти я розумію, що роблю я усе правильно. Я хочу сказати всім жінкам, які служать і виховують дітей. Ми можемо втомлюватися, ми можемо плакати, але ми сильні, бо в нас є любов. І ця любов тримає нас. Коли мій син спить, я молюсь за нього, щоб він ніколи не бачив того, чого бачила я. Я хочу, щоб він був щасливий і жив у мирній країні. Я майже не пам'ятаю свою маму, але обіймаючи сина, ніби доторкаюсь до неї. Материнство – це тиша, в якій горить любов і пам'ять. Якщо ваша мама поруч, обійміть її. Якщо її вже немає, згадайте і подякуйте за те, ким ви стали.